На Східному фронті працює наша кореспондентка Тетяна Наконечна. Вона виходить з нами на прямий зв'язок. Я вітаю вас, Тетяно. Отже, по Україні сьогодні відносно, порівняно з минулим тижнем, відносно спокійно. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація на Східному фронті?
Добрий вечір, Олена. Про фронт я такого сказати, на жаль, не можу. Бої на Східному фронті тривають по всій лінії, фактично від Куп'янська і до півдня Донеччини. Щодо Бахмутського напрямку, то там мета ворога незмінна – це захопити Часів Яр. Місто фактично розібране, там не лишилося нічого цілого. На нього та на околиці окупанти скидають десятки кабів, б'ють ракетами та артилерією, рівняють його із землею. Власне, як і Бахмут перед тим та Авдіївку, і як кожен населений пункт, який вони намагалися взяти. Спершу стирають і заходять вже на руїни. У сусідніх із Часовим Яром Богданівці та Іванівському, значна частина якого під ворогом, там теж не лишилося жодного цілого будинку. Спершу йде так звана артпідготовка, масовані обстріли, потім наступає їхня піхота.
Часів Яр – це дуже, дуже важливе місто на цьому напрямку. І дуже великі зараз зусилля і сили прикладаються для того, щоб зупинити просування противника і не допустити його заходу в саме місто. Це панівні висоти на місцевості. Дуже, дуже буде погано, якщо противник їх займе, бо в них буде перше дуже гарний огляд на місцевість, і всі розуміють, що хто на висоті, той в більш кращому положенні.
На Лимані епіцентр бойових дій Терни, село, яке фактично лишилося тільки на мапі. На півдні Донеччини Новопавлівський напрямок, або ще його називають Мар'їнський, важкі бої в районі Новомихайлівки. Просувається ворог і на Авдіївському напрямку. Бої тривають на відрізку Бердичі, Семенівка, Первомайське. Тут у них зосереджено багато піхоти та техніки, але є тому протидія з нашого боку. Блискавично відпрацювала 25-та бригада ДШВ. Ось є їхні кадри з неба, сподіваюся, покажуть, як січеславські десантники палять на ходу велику колону техніки і як результат знищені 4 танки та 2 БМП. Загалом, коли я запитую у бійців з різних підрозділів, що для них становить найбільшу проблему з боку ворога, то здебільшого всі відповідають, що Це, звісно, що надзвичайно велика кількість живої сили росіян, а також їхня артилерія та каби. А ще, звісно, дрони – це як розвідувальні великі дрони, як то «Зала», «Орлани», які можуть залітати глибоко в наш тил, так і ті ж FPV-шки. Далі буде наш матеріал про роботу дронарів бригади «Рубіж» Нацгвардії, які скидають вибухівку на голови окупантам. І ці хлопці дуже потужні, продуктивні, збирають на мавіки. Тож прохання усіх, хто може долучитися до цього збору своїм посильним внеском. Реквізити будуть далі на ваших екранах. Із вимкненими фарами по сірому, польовими стежками, де знає кожну яму, Тетріс везе нас до дронарів.
Мої хлопці завжди кажуть, що з Тетрісом у нас є два варіанти: або ми всі будемо 200, або ми всі виїдемо.
А чого так кажуть?
А зараз будемо їхати по полям, поймете.
У рацію передають: по нашому маршруту в небі російський розвідник. Водій, який завозить бійців на позиції, ризикує не менше, ніж підрозділи, що стоять на передньому краї. Тетрісу не раз доводилося маневрувати між російськими снарядами і тікати від FPV.
Я як надавив на тапок і в кучі пилі скрився, FPV промахнувся. Хлопці хоч і сидять на передку, у них є все ж таки які-неякі укриття, бліндажі, а ми по відкритій місцевості їздимо.
Ближче до нуля, під землею, смерть ворогам роблять Дмитро та Микита, оператори дронів бригади «Рубіж». Хом'як, то позивний «Мавіка», із двома гранатами готується до чергового вильоту за лінію фронту.
Тепер виймаємо запобіжник.
Гуде щось.
Угу. Це свої.
Це точно наші?
Да, це наші. Основна задача – це якраз враження особового складу супротивника. Як на передньому краї, так і в нього в тилу, там, де вони перевозять БК, матеріали для будівництва.
Пілоти, як правило, працюють за двома схемами. Або летять уразити вже виявлену ціль, яку передала повітряна розвідка, або, як зараз, вишукують на ходу.
Влучання є на бліндаж. Не прийшло, пане черговий.
Нічний «Мавік» на поверхні росіян не уздрів, поховалися в нори. То, щоб не нести вибухівку назад, пілоти скинули її на бліндаж. Це зазвичай не дуже доцільно, але то був логістичний хаб.
Де вони накопичують боєприпаси, потім розтаскують по передньому краю по позиціям. Головне – це, щоб в них почалась ротація, тоді їх можна піймати. Коли ротації немає, вони сидять по позиціях.
Ось саме у таких бліндажах і створюється те відео, яке всі ми з вами потім бачимо у соцмережах, де на голови окупантів падає вибухівка. Але цьому передує декілька годин, а то і днів напруженої важкої роботи. Спершу цей скид треба виготовити, Вдало його причепити, там теж є свої нюанси, потім зробити декілька, можливо, невдалих вильотів, щоб нарешті все-таки вполювати ту саму ціль. За ротацію у підрозділу назбиралося десятки таких відео. Микита показує деякі з них. МТЛБ – легкоброньований тягач із усією начинкою.
БК, особовий склад супротивника, паливо.
Спалили звичайною протипіхотною гранатою, філігранним влучанням у люк.
І ось вона в люк туди.
Ого, дуже потужно.
Ось військовослужбовець противника, ось другий. Тобто вони переміщувались в посадці. Ось він намагається заховатись під деревом і рухається. Чекаємо, доки він або зупиниться, або прилаштується, і скидаємо. Тобто це гарантований 200.
Щоб яскравих відпрацювань ставало більше, а ворогів менше. Нацгвардійці працюють 24/7, і їм дуже потрібні дрони. Задонатити на мавіки хлопці просять за реквізитами підрозділу на екрані.
Ця пластмаска, от саме ця коштує 220 тисяч гривень. За один Mavic складно сказати, але я можу сказати приблизні результати за ротацію. Це рота аеророзвідки знищила батальйон ворожий. Тобто це 500-600 людей, це 200 і 300 разом. Тобто ось ефективність.
Для скидів перероблюють воги, розкручують, полегшують їх, щоб мавік міг підняти, і чіпляють пластмасові хвостовики, роздруковані на 3D-принтері.
Це виходить саморобний вибуховий пристрій, і з ним завжди є якісь проблеми. Від того, що він не детонує, до того, що скид не скидає його на ворога. І все це виходить, приходиться разом з Мавіком потім повертати. Все це дуже вкрай нестабільне і може вибухати в будь-яку хвилину.
Поки тримають цю ділянку фронту, а ворог тут із трьох боків, нацгвардійці зуміли посунути його логістику майже на 3 кілометри. Відтак росіяни вже не можуть під'їжджати на броні під позиції, змушені тягати в руках їжу та боєприпаси.
Тобто, коли ворог щось тащить в полі відкритому, то це ідеальна ціль.
Із передової Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ICTV. Єдині новини.